Алан Дін Фостер. Чужий. Переклад з англійської Юрія Єфремова. Розділ перший. Семеро людей спали і бачили сни. Розумієте, то не були професійні сновидці, ті отримували високу платню, вважалися поважними людьми і взагалі були на розхват. Як і більшість із нас, ці семеро бачили сни, не напружуючись і без чітких вказівок. Професійні ж сновидіння, яке можна записати і увімкнути іншим для розваги, це набагато серйозніша річ. Треба вміти керувати своїми напівсвідомими творчими імпульсами та розшаровувати уяву, а робити це одночасно надзвичайно важко. Професійні сновидці є одночасно найбільш організованими та непередбачуваними митцями. Такого можна порівняти з майстром, який створює тендітну павутину роздумів. Не те, що більшість з нас, безпосередні та незграбні, або як оці семеро. Серед них лише Ріплі володіла задатками цього особливого потенціалу. Вона